Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Субота, вихідний, відпочиваємо вже в районі там 3 годин. От, посправлялися по господарству, погодували, попідстеляли. І на даний момент рішив зняти коротеньке відео для своїх підписників, які переживають за нашу пацієнтку, одну клієнтку з нашого господарства, яка була спарована проти правил, для того, щоб люди могли зробити для себе якісь висновки при виборі свиноматки. Була покрита свинка термальним хряком Макстером, взята свинка з відгодівлі, покрита, і получився такий результат. З відгодівлі, але вона стояла на нормі. Вони були дві свинки окремо. Одну я планував спарувати, не вийшло, по деяким причинам вибракували, а цю спарували і такі провели спостереження. І прийняли з вами дуже тяжкий опорос. Для чого? Для того, щоб люди могли, ну, порівняти, тому що є таких дуже багато випадків. Ті, хто тримають свинок в домашньому господарстві, буває, купують свиней, красива форма, все там сподобалося, спарували, ну а потім бувають не дуже гарні, так сказати, результати, але про них ніхто не знає, тому що вони залишаються в кожному господарстві. Не кожен свиновод виносить із свого, так сказати, двору те, що в нього сталося. Ну, вердикт ветеринарів: дорез. Зарізали, краще купили другу свинку вже велику і поставили її на місце. А не треба так мучитися, як ми з вами на протязі 10 днів. Ну, сьогодні пішов восьмий день після того, як ми її розпоросили. А 2 дня я перед цим побігав, так як вона переходила. І прийняли рішення, і зробили всі процедури для того, щоб розпоросити. Ну, прийшлося робити це проти правил. Так що свинка проти правил. Думайте самі. Так, хто займається професійним, лучше використовувати, краще використовувати F1, велика біла плюс ландрас. Це характеристика хорошої мамки, хороша молочність, багатоплідність. Ну, якось так. Ну, а що маємо, то маємо. Таких дуже багато, як я. Так що зараз підемо і для тих, хто переживає, зробимо огляд. Так, пацюхи в нас погодовані, клітки убрані, поросюхи лежать. Для грамотеїв там Як ми вбираємо і щоб не пахло зранку і ввечері. Для цього діла є витяжки. От, і таким чином ми контролюємо ситуацію. Тут у нас вже переїхала в квартиру наша мала манесенька дівчинка, наша кучеряшечка, манюсінька Страх, о, яка була спарована в 6 місяців також проти правил. От, 6 місяців і 10 днів була спарована і привела поросят. Глорія Мігеровна, привіт своїм підписчикам. Є в тебе багато поклонників, які переживають за тебе. Так що отримала вона свою квартиру. Прошлий опорос у неї був у цій квартирі, а в кучеряшки був у цій квартирі. Тобто постояли вони в станках для осіменіння і подальшого утримання. Пройшов там перший цикл, не зірвалися. Ну, я подумав, клітки є, побілили і перегнали. Так що в нас ще є один сюрприз, який буде скоро. Він знаходиться в тій клітці. Там також є проблемка на протязі 2 місяців. Ну, але розкажемо і покажемо, якщо ми його рішимо. Так що підходимо до нашої зараз пацієнтки. Це відгодівля калюнчики. О, наша Туся-Пуся. Капуха. Капуха. То подумають, що ти вже Богу дух віддала. О, ребятка знаходяться в клітці, відпочивають. От. Зранку ми зробили процедури, поміряли температуру, зробили профілакторій. От, що ми зробили? Аптеку перенесли вже сюди полочку. Сьогодні ми кололи енрофлоктацинову групу Енроміл 5% по рекомендації Сергія Стрілецького. Сьогодні третій день, будемо спостерігати, ще з ним проконсультуюся, можливо, для закріплення результату ще проколимо 2 дня. Сьогодні тільки кололи один енрофлоктацинову групу, ніяких вітамінів, нічого не кололи. І є у мене градусник, я навіть його не сховав. Якщо зараз вийде сфокусувати, то можна буде подивитися, яка в неї була температура. І я думаю, не дуже виходить. Ну, я думаю, може там хтось побачить. Опа, отак. Мені не видно на камеру, відбиває, блистить. Ще ж сліпий, якби ще ж, не знаю, там видно, не видно. Не знаю, як правильно його показати. Ну, я думаю, в якомусь діапазоні можна буде преувеличити і подивитися. Так що нарешті ми дійшли до того результату, до якого ми йшли, і питали, яка температура нормальна для поросят, для свиноматки, ну, наприклад. От, я притримуюся температурного режиму тіла 38,5. Все, що вище, то є недобре. Так, он один Валерчик вже зібрався на обід. І таке почуття, що вона у нас прийшла в охоту. В охоту. Так що якраз у нас Зараз подивимося, годує чи ні. Якщо буде рохкати, значить годує, то є добре. Вим'я, звісно, не супер-пупер, тому що, ну як би там не було, але вже соски виділяються, вже є такі молочні пакети виділяються. І поросята вчора ми з вами важили, тобто вага не впала, вага додавалася. Значить, що ми маємо? Ми маємо добрий результат. Тобто фактично все те, що ми робили, робили правильно. Змінили три види антибіотика, розпочинали з амоксициліна. Ну, це те, що фактично роблять усі. От. Ну і після втручання завжди колиться амоксицилін. Ну і для підтримки організму ми кололи кальцій, катазол кололи. От, глюкозу я цей раз не використовував, не колов. Так що всі поросята, сосків хватає. Кількість поросят, мабуть, це перший раз я скажу, але вже пройшла неділя, 12 штук, тобто 100% зберігання. От, фактично всі більш-менш рівненькі. Матуся в нас годує. Сказати їсти, ну, їсти ще сьогодні не їла, в кориті поковирялася. У нас знаходяться три види вже комбікормів я пробував. От, комбікорма не їсть і предстартовий, і стартерний, і гроверний, тобто не їсть поки ніякий. З'їла вона, вчора їла яйця курячі, перепелині і їла яблука. На даний момент зараз також взяв яблук, хай зараз погодує, дамо з вами яблучок. От, і подивимося, чи їсть, чи ні. Так що температура 38,5, поросята грайливі, все нормально. На другий день, другі сутки після опоросу була у них діарея. Ну, коли проблеми з матір'ю, це все діло передається і поросятам. Тобто прийшлося усіх коврово проколоти амоксициліном. Хтось скаже, це неправильно, але результат зразу на третій день. Всіх все стабілізувалося. Якщо хтось бачив на другий день відео, то видно було жовті п'ятна, жовті задниці. Ну і таким чином хтось там оттягує це все діло і запускає. І буквально там пару днів і поросята вже як хрящі, і вони отсіваються. Ми це зробили так і отримали поки такий результат. Да, отримали дозіровку вони антибіотика доволі таку серйозну, мамка також. О, тому що через молоко я боявся, що воно перегорить. Ну, щось є. Будемо встановлювати. Зараз головна задача запустити її, щоб вона їла. Можливо, поколимо якісь вітаміни ще. От. А по антибіотику, я ж кажу, ще, можливо, 2 дня. Білі виділення чуть-чуть ще виділяються, але то вже не страшні, то є, можна сказати, нормою. Що буде далі? Що буде далі, будемо з вами спостерігати, буду з вами ділитися. Ну, саме головне, що вони не бідують, хребтів немає, І, можливо, будемо ставити, пробувати чуть-чуть. У мене є замінник цільного молока, зробив на замовлення мені Стандарт Агро. У них є замінник цільного молока з 0 днів. Так що він у мене є під рукою і будемо пробувати щось робити. Таранчук наш лежить, чорниші наші. От, три свинки залишилось, ну, один кабанчик і дві свинки на відгодівлі. О, ну, коли мало в клітках поросят, набагато чистіше, менше роботи, собі там раз-раз пошкрябав, да і все на цьому закінчилося. Там, де більше, звісно, і тут у нас два кабана, я вже розказував. Один дрищ і один від баби Маші, який залишився. Є у нас ще рижа свинка залишилася. Одну свинку забрав у нас Ярош-Ярош, потім забирали там хрячків. От, ну от так. Так що все начебто нічого. Дякуючи зусиллям усіх підписників, коментарям, де щось для себе взяв, але йшов по своїй тенденції, по тому напрямку, як я роблю. І прислухався і проконсультувався з нашим товаришем і блогером, крепким, так сказати, горішком, чоловіком з сталевими яйцями, це Васильович Сергій Стрілецький. Є такий YouTube канал, переселенець з Херсона. Дякую тобі, Васильович. Велика тобі подяка за підтримку. Я вже завжди говорив, що головна задача підтримати, тому що ти не один і ми не одні. Так що на цьому буду завершувати. Леся Петрівна дзвонить бігеньки, зараз їх вивожу в центр. Вертаюся додому і їду до Сереги Висоцького. Зазніму для Андрія Падалко відосик, бо не можу ніяк до Сереги дозвонитися, він тут поруч живе. Поїду, подивлюся по курям. Знаю, що він завіз нову партію неділю назад, чи є в нього, чи ні. Заїдемо, поспитаємо, знімемо відео. Якщо є курка, зазнімемо, тому що питав мене і Андрій з Ярешок, і з Харкова Кирил, чи є в Сереги кури. Так що це буде не реклама, а буде реклама і напрямок. І для деяких добролюбів, його конкурентів, які мене обгидили за те відео, коли я їхав до Дударковського Саші. Буде їм ответочка. Так що хай це буде рекламою. А для мене це напрямок для тих людей, кому потрібно, вони позвонять, якщо воно їм треба, поговорять і замовлять ту курку. Так що чому би не зробити це для товариша? Ну, він ще про це не знає. Так що, друзі, на цьому все. Відео номер 2 буде про курку. Третє відео після, ну, я думаю, що буде все сьогодні буде розпаковка допомоги для хлопців з госпіталя. Там поприсилали мені дівчата і Зоя із Італії. Доброго дня тітки Зої, яка печеться за наших хлопців і дуже багато інших. Там ті кошти, які там періодично скидають вчора сім'я Коржів, вони з кожної зарплати скидають, вони живуть в Лихнівці. Чоловік, дружина вчора прийшли перерахунки, дякую вам. Вони підуть або на госпіталь, або нам треба заплатити, коли будуть їхати кроваті з Італії, там треба заплатити 300 євро. У нас є 11 тисяч, що там залишилося іменно ті гроші, які мені поперекидали, і я їх, ну, після збору на автомобіль на госпіталь планував потратити, але, можливо, ми потратимо на перевізку, вивозку тих кроватів, які передає нам, як же воно правильно там, благодійна організація «Фенікс» з Італії, яку організували українці. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Так що всім пока-пока-пока. Ну а я погнав.